Це Віка, а я її тато. І зараз ми будемо шукати, хто з хлопців хоче женитися на такій гарній дівчині, як Віка. Починаємо.
Ти головне не переживай, просто мені потрібно дуже, щоб він повірив, розумієш? Бо якщо він дуже-дуже бачить брехню. І якщо він...
А як я маю називатися? Так як я є?
Так, ти так як є, бо ти головне нічого не сплутай.
Так.
Бо якщо він побачить, що щось не так, Віка, 2 роки вже зустрічаємося.
А ти як називаєш ще раз? Віка, так. Ага, понял.
Ти придумай, де ми зустрілися з тобою, як познайомилися.
Бучача, ти що з Бучача?
Я з Бучача.
Так.
Все, от він сидить. Ти головне не переживай дуже. Тату.
Добрий день.
Добрий день вам.
Добрий день.
Вас звати?
Міша?
Міша.
Міша, так.
Дуже приємно. Це ви є наречена Віки, так?
Так, так, так.
Ясно, добре. А ви давно знайомі?
2 роки вже знайомі.
Роки. Ясно. Бо вона мені листи писала, але ж, ну, все було набагато менше сроку, так? Дуже приховувала страшенно ваші стосунки і те, що ви маєте таке велике почуття.
Тату.
Ну, звичайно.
Як вона мені повідомила, що у вас має бути весілля десь в червні місяці, так?
Так.
Так, ясно, добре. Справа в тому, що я завтра їду в Америку, і мені просто треба, скажімо, ситуацію поставити під свій контроль, щоб все було нормально, щоб я знав, що вона, звичайно, що так, вона в надійних руках і все буде нормально.
Ну, щоб ви не переживали за неї, так.
Добре.
Да.
Ви десь живете? Де ви живете?
Так, живу тут.
Тут, Бучач, район.
Так. Так.
Вона, на жаль, нічого про вас не сказала.
Ні. Я живу
Вона дуже прихована, страшенну силу.
в Бучачі живу на квартирі.
Ви ще на квартирі живете?
Так.
Ага, ясно. А, скажімо, після весілля де ви вже будете жити?
На квартирі.
Де будемо?
На
Де ви будете жити?
У мене будемо жити.
квартирі будемо, так?
Як на квартирі? Стоп, треба вам.
Ну.
У вас на квартирі ви маєте свою
Так, так.
Так, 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 так.
власну квартиру, так? Чи ви знімаєте квартиру?
Ні, власне.
Власну маєте. Ага, це вже інакша річ, добре міняє. Так ще одне, що мене цікавить, ви десь працюєте, навчаєтеся?
Працюю, працюю.
Працюєтеся.
Так.
Ви якийсь дохід ви маєте?
Маю.
Який дохід у вас?
2000 гривень.
2000 гривень.
Так.
Ну, на перший раз то стане.
Тато, будь ласка, не потрібно цього.
А потім, якщо Бог дасть, ми свій бізнес продовжимо і все буде добре. Ну що, то чекай, ну то таке, знаєш, жити треба.
Якщо людина мене любить, то яка різниця, скільки він має грошей і яка зарплата?
Я розумію. Добре. Значить, ситуація дуже проста. Я би хотів все чітко поставити на полочки, тому що я поїду, я не знаю, як воно буде, мені треба знати, що все буде добре.
Все буде добре, ви не переживайте.
Через то, припустимо, мене цікавить одна проста ситуація. 20 тисяч вам на весілля стане, баксів?
Стане, стане, стане.
Стане чи ні? Стане. Скажімо, ця машина вас влаштовує, ну буду собі нею користуватися, далі вже.
Та, в мене є машина своя.
Що, ця гірша?
Ні, це трошки ліпше.
Ну то й все. Ну то візьмете, будете собі користуватися, якщо не захочете, ну то продасте, якщо проблема.
Не проблема.
Ну то й все. А будете мати собі ще. Далі, одне єдине, що мене дуже цікавить, я би хотів, щоб ваші взаємини, ваші відносини мали зареєстрований характер. Тобто, одне єдине, що ви...
Буде.
Стоп, секундочку, я завтра їду.
Угу. Добре.
Мене цікавить сьогодні, що ми зараз з вами пішли навіть зараз в ЗАГС і зареєстрували ваші відносини.
Зараз?
Так. Там вже все готово є, там вже все готово, там всі люди вже про це знають, вже всі готові, ми тільки приходимо з вами, бланки вже є надруковані, написані, просто ставили свої підписи і все.
Що, підеш?
І тоді я собі завтра щасливо їду до своєї Америки і там заробляю гроші.
Угу. Добре.
Яка ситуація?
Нема ніяких питань, йдемо.
Можемо йти?
Так.
Все, прекрасно. Машину закрили?
Не переживай, ти не переживай.
Все.
Це швиденько все, ходи.
Да.
Йдемо.
Та не переживайте так.
Я надію, що у вас гроші є з собою, щоб оплатити це все. Зараз.
Є, є.
Є, так? Так.
Ти маєш гроші біля себе? Як ти не маєш? Бери позичай.
Моєї дівчини день народження, я нині подарок купив, немає коли гроші їздити додому.
Як? А що ми маємо з тобою робити?
А що зі мною, не знаю.
Тату, доброго дня.
Добрий день вам.
Добрий день.
Вас звати?
Міша.
Міша. Міша, це, я так зрозумів, це твій наречений, так?
Так.
Ага.
Тато, але якось так.
Ясно. Стоп, секундочку. Ви десь вчитеся як щось?
Я вчуся в техніці.
А, ви в технікум вчитеся?
Так.
А де ви познайомилися з Вікою?
Тут. Будь.
Ви ж познайомилися.
Так.
Ага, ясно, добре. Як в подальшому думаєте, як будете проживати, як що?
Ну, будемо зустрічатися там, побачився.
Як зустрічати? Стоп, секундочку.
Спілкуватись.
Ти мені казала, що має бути весілля в червні місяці. Так, ні?
Так просто, тато, ну хлопець ще переживає трошки.
За що переживає?
Та скажи, що переживаєш?
Чи тобі не подобається Віка?
А що, дуже подобається?
Ну, я думаю, що ця справа вирішена, чи як?
Та скажи щось.
Що кажу?
Тато, ну хлопець просто перший раз вас бачить,
Зустрічаємося.
Ні, справа в тому, що я завтра їду в Америку, і мені треба точно знати, припустимо, так, то так, ні, то ні.
не може так зразу.
Так ви поділилися, нормально, так?
Та нормально, так.
Весілля вже в червні чи ні? Ну що кажете?
Ну так, ну. Побачився.
А, побачите. Значить, так як я казав, значить 20 тисяч і я даю на весілля. Далі. Якщо, припустимо, значить, я їду, мені не треба ця машина, забирайте собі. Добре? Добре чи ні, питаю? Що так ми ж рук понабирали?
Тато, та нам не гроші головне.
Так ніби ви перший раз побачилися сьогодні.
Не в цьому проблема.
Я щось не розумію того.
Та обніми, може, мене.
Щас я зараз скажу, що не знаєш, як вона називається. Якась дивна ситуація, я щось не можу зрозуміти. Влаштовує чи не влаштовує таке?
Міша, скажи, що так.
Зараз секундочку.
Добре, так. Ти масажник.
Ай, так.
Будь ласка.
Він поїде в себе ж ним.
Все зрозуміло, все є? Добре.
Добре.
Влаштовує чи ні?
Так.
Влаштовує. Нормально. Тепер на ще одне цікавить. Я поїду, але я не хочу, щоб ситуація була без мого контролю. А що мені потрібно? Значить, зараз в ЗАГСі, значить, вже всі готові, і зараз мені потрібно, щоб ми пішли з вами і зареєстрували шлюб. Реально зробити?
Ну, зараз не виходить мені.
Чому не виходить?
Я ще не готовий.
<laughs>
Як ти не готовий?
Ні, ну стоп. А що не готовий? Чому не готовий?
Ти ж мені тому 5 хвилин зовсім інші речі говорив.
Та ж вибач мені. <laughs>
Я не розумію.
Міша, що означає вибач?
Ти мені сказала, що він готовий, все нормально, зустрічаємося в місті, і ми йдемо. І зараз реєструємо.
Я сама не розумію.
Що?
Міша, я тебе питаю. Ти ж мене любиш?
Та люблю.
Ну.
То чому проблема?
Я, може,
Давайте все, беремо, одівайтеся і йдемо. Пішли.
Не переживай.
Вибач, я нікуди не піду, все, дякую. Нікуди я не піду, все.
Ти не переживай, він завтра поїде в Америку.
Вибач. Я який рак, ти що, смієшся чи що? Все, дякую.
Міша, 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 не кидай мене, я тебе благаю.
нікуди не- Я не піду нікуди, дякую,
Міша, та він як дізнається, що моєму хлопцеві 30 років, та він мене ж заб'є.
Вибач мене.
Міша, ну я ж тебе дуже прошу, ну будь ласочка, ну ж не кидай мене.
Мене люди дивляться.
Ну це ж просто буквально треба.
Мене хлопці, все, дякую.
Я тебе дуже прошу, ну це ж буквально 3 хвилини.
Все, я завтра прийду.
Міша! Міша! Міша, 3 хвилини буквально.
Вибач.
Тато, тато, зараз, секунду.
Вибач, ні.
Міша, Міша, він поїде в Америку і все.
Дякую, я не можу піти. Вибач.
Міша,
Ну вибач мені, я не можу піти.
Міша, я тебе благаю. Будь ласка, я тебе дуже прошу, ну ж, Міша, ну що робити такого?
Та ж вибач.
Ну він як дізнається, що моєму хлопцю 30 років, ну мені ж буде погано, ти розумієш?
Та ж не можу я піти. Та ж не-
Та він ж пожартував, ми просто зайдемо в ЗАГС.
Ситуація.
Скажи.
Ви що, обманюєте мене чи що?
Ні, я не можу.
Ні.
А що? А в чому справа?
Міша.
Я не можу піти, все.
В смислі не можу?
Вибачте.
Та я нам пішов і зараз зареєстрували, і все нормально.
Міша, Міша, Міша.
Та ні, там. Не проси мене, будь ласка, все. Ну,
Ладно. Помахай туди камеру. Це був розіграш. Дякую, Міша. Вот, помахай. Вот, бач віконечко, помахай ручку. Третій впав. Дякую.